Україна не може продовжувати рухатися далі на північ Курської області, не розширивши свої фланги і не зазнавши контратак з боку Росії. Про це заявив один з аналітиків, якого опитало видання The New York Times. Також журналісти вказують, що нині поки невідомо, чи спробує Україна просунутися далі, щоб зміцнити контроль над захопленою територією, чи відступить за кілька днів, як це сталося в попередніх менш масштабних транскордонних рейдах. Окремо у виданні вказують, що час нібито працює проти українців, бо росіяни не будуть дезорганізовані назавжди.
Ну, такі думки. Інформаційна безпека України перед проведенням операції у Курській області була бездоганною. Таку думку висловила редакторка Sky News питань безпеки і оборони Дебора Хейнс. На несподіване вторгнення в прикордонний регіон Росії шокувало як союзників, так і ворогів. Однак Київ досі офіційно не прокоментував ці події. Українська інформаційна безпека була неймовірно сильною, вказує пані Хейнс. Вона е, також наголошує, що те, що відбувається, дуже сильно непокоїть Росію. І головне питання зараз, як московити відреагують.